Друзі, вітаємо на нашому ютуб-каналі. Знаходимося ми в місті Луцьку за адресою вулиця Рівненська, 48А. У нас є в наявності трактори Дунфенг 40 кінських сил. Вони надійшли у продаж. Гарантія на трактор Донфенг 2 роки. Доставка до вас додому буде безкоштовна. Ціна на даний тракторець буде розташована внизу під відео. Наша компанія є офіційним представником заводу Донфенг по Волинській області. Якщо вас цікавлять тракторці Донфенг з офіційною дворічною гарантією, запрошуємо до нас на майданчик. Трактор є повнопривідний, вага такого тракторця 1500 кг, потужність повторюсь, 40 кінських сил. Встановлений на ньому 4 дизельний двигун об'ємом 2543 см кубічних. Трактор має гідропідсилювач керма. По резині резина передня 7,5 на r 16 задня резина такого тракторця це 12,4 на r 24 Спереді є передні противаги сумарною вагою 120 кг. Покажемо вам підкапотний простір. Під капотом знаходиться акумуляторна батарея 80 годин. Тракторець має два гідравлічних насоси НШ. Один насос відповідає за роботу задньої гідравлічної навіски. І другий насос відповідає за роботу гідропідсилювача керма. Ось так виглядає робоче місце оператора. Класична коробка тут встановлена, 8 передач вперед, 2 передачі назад. Присутнє блокування диференціалу заднього моста. Щеплення на даному тракторцею встановлено дводискове. Ось така панель приводів. Покажіки всі підсвічуються, досить зручно працювати в темну пору доби. Сидіння на даному тракторі встановлене типу пілот. надзвичайно зручно працювати, індивідуально підлаштовується під вашу вагу. Є ось така гідропара, вхід та вихід, можна з вагітністю працювати з причіпом самоскидного типу. Є буксирувальний пристрій. Бал відбору потужності на даному тракторцеві двошвидкісний 1000 обертів. Також встановлена універсальна триточкова навіска. Досить добре все пофарбовано, залізо досить грубе. З двох сторон є ось такі підніжки. Можна... Також є такі склинні щитки для захисту ніг від бруду, яке може летіти з під коліс. Ось так показуємо. Вам ще двигун виглядає. Змащування паливного насосу високого тиску відбувається від центральної системи змащування двигуна. Є система холодного старту. Ось так виглядає трактор Тонфенг 404. Він вже є в наявності на нашому представництві. Друзі, запрошуємо вас на наш майданчик, місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48А. Офіційне представництво заводу Тонфенг по Волинській області. До нових зустрічі, до нових відео.